Хотілося більше знати про зволоження та маски? Тоді поїхали. Я порівняю гідрогелеві маски та маски на основі крему. Перша маска гідрогелєва. У мене в руках вона заспокійлива, але по факту у них головний мінус те, що на третьому місці складі є сіліка. А сіліка, вона дає ефект зволоження, а не саме зволоження. Тому тканеві маски, вони не дуже. Друга — це іде кремова маска, і вона класна тим, що у неї багатий склад: вітамін А, ніацинамід, вітамін Е, колаген, плюс гіалуронова кислота. Коротше кажучи, із-за того, що сюди не так треба багато додавати антибактеріальних якихось активів, вона набагато краще і дієвіше буде для зволоження. І ви наносите такі маски на ніч, у вас цілу ніч працюють ці активи, а не просто 20 хвилин, як з цією маскою. Ну і в цілому всі тканеві маски ви не можете використовувати більше 20 хвилин, тому що там будуть потім розмножуватися бактерії, а нам вони не потрібні.